День української мови і писемності я звернулася до вас з проханням, щоб ви ділилися своїми неологізмами улюбленими, які виникли за останні декілька років. І, знаєте, я хочу вас знову ж таки заохотити гратися з мовою для того, щоб винаходити нові слова. І я хочу попросити вас в коментарях до сьогоднішнього ефіру, якщо у вас будуть якісь вдалі приклади, то знайти мені аналог до терміну, що дуже поширено називають інфоциганщиною. Мені здається, що, по-перше, ми маємо відмовлятися від слова «циганщина», але хочеться мати якийсь термін, який дуже влучно виражає це інфошарлатанство, яке поширено в Україні. І інфошарлатанство, ну, надто якось високочоло і не дуже зручно вимовляти. Тож давайте пошукаємо аналоги до інфошарлатанства, і я маю надію, що ми збагатимо, або, можливо, я не знаю про таке слово, воно вже існує, українську мову ще одним неологізмом. Не зупиняйтеся, пишіть свої якісь улюблені неологізми навіть в коментарях до сьогоднішнього посту, до сьогоднішнього етеру, тому що мені здається, що це дає нам можливості робити українську мову живішою, бо надто багато людей хоче її вбити. Як це було, ви можете подивитися також в етері від Радіо Свободи. Зараз я скажу, як він називається, а ви поки що подивіться уривок звідти.
Важливий сигнал був, що у нас не відкрилися виборчі дільниці, ані президентські, ані парламентські вибори в 2014 році у нас не було проведено. Над закладом не було жодного прапору. І коли я підходив до адміністрації говорити, ну, як ми далі працюємо, на кого ми працюємо, мені сказали, що не задавай вопросов, должен быть патриотом свого учебного заведения. Є студенти, заради них треба працювати, і ми, знаєте, це дуже схоже на оце, що ми маленькі люди, і нам треба працювати, студенти є, нам треба їх навчати. Але мені це було не дуже такий приємний знак, приємний сигнал. Я протягом місяця ми ще почали працювати, в закладі почали з'являтися студенти, і що мене дуже вразило, студентки у військовій формі. І я почав розуміти, що якогось сенсу подальшого в цьому всьому не буде, і виїхав в жовтні 2014 року разом зі своєю мамою. Ми виїхали на Сумщину.
Ви тільки що прослухали, як воно відбувалося, насильственна українізація на Луганщині. І це відео називається «Помічаю відкат до російської мови. Вчитель з ТОП-50 світу родом з Донбасу Артур Пройдаков». Артур Пройдаков у рейтингу 50 найкращих вчителів світу за версією Global Teacher Prize 2023.
Подивіться, відео досить цікаве. Є моменти, на які варто звертати увагу для того, щоб різні інфовоші, дуже класний термін мені сподобався, хтось написав, я вже втратила, де це. Олександр Кузьменко. Дякую, Олександр, інфовоші, мені дуже сподобалося, але у вас є все ще можливість проявити свою фантазію у всіх інших глядачів для того, щоб ми знайшли класні і вичерпні висловлювання на цю тему. І взагалі у мене є перелік слів і висловлювань, які мені хочеться давно замінити і знайти їм аналог в українській мові. І, можливо, треба таки цим буде всерйоз зайнятися. А я хочу, раз ми вже заговорили про українську мову, відреагувати на одне повідомлення, яке мені нещодавно прийшло. Мені написали з волонтерського проєкту «Єдині». Це курс підтримки у переході на українську мову. У них є Інстаграм, наприклад, або є сайт єдині.орг, або Інстаграм єдині.рух. І вони допомагають усім охочим перейти на українську мову. Це абсолютно безкоштовно. 100 тисяч учасників уже плюс взяли участь у цьому. Розмовні клуби працюють по всій Україні і Європі. І, ну, по всій Україні, ви розумієте, відносно. В Україні просто. І звернулися до мене з проханням інформаційної підтримки, тому що запускають 19-й уже безкоштовний курс і набирають бажаючих для того, щоб покращити свої знання з української мови, зокрема, отримати також підтримку у переході на українську мову. Старт 6 листопада, тривалість навчання 28 днів. І долучитися можна з будь-якої точки світу, можна зайти на Єдині.орг і там про це дізнатися. Випадково перед етером побачила це повідомлення, вирішила його просто так от з коліс вам зачитати, для того, щоб, якщо вам щось цікаво, або ви знаєте когось, кому не зле буде скористатися цим курсом, рекомендуйте, тому що українська мова сама себе не вивчить, українська мова сама себе не буде використовувати, українська мова сама по собі не буде квітнути. Ми всі повинні докладати до цього зусиль. І, ну, додам.
Насправді, я все життя розмовляв російською, і останні 2 роки, ну, півтора розмовляю українською. І я вже не можу розмовляти російською, бо я, ну, просто не вмію. Типу, я можу казати, але в мене немає вже такої швидкості, як раніше було. І це прикольно.
І це реально прикольно, тому що мені дуже подобається. Ну, минулого тижня я показувала вам Надю Дорофєєву, цього разу я показую вам Дантеса в струє популярних в інстаграмі персонажів. Але я послухала цю коротку промову Володимира, і вона мені сподобалась. Тож просто цитую вам без коментарів.
Я, типу, Я не та людина, можливо, яка повинна агітувати, і взагалі в цілому, а не слово пропаганда у нас звучить завжди негативно, ми до цього відносимося якось так, і коли на нас пушать, тиснуть, ми такі, блін, я спеціально буду розмовляти так, як я хочу. Але я вважаю, що мова – це зброя. Для мене це так, мене сильно тригерить російська мова. Це не пов'язано, знаєте, бо є маніпулятивні штуки, що а ось військові розмовляють. Блін, ну якщо ти хочеш з військовими розмовляти, іди воюй і там розмовляй, як ти хочеш, знаєш, ну, типу, реально. Бо там не до того, щоб щось думати. Але насправді, скільки у мене в оточенні багато військових, і ти, коли я приїжджаю на схід, приїжджаю, типу, ти чуєш українську мову так само, як і російську. Це, типу, маніпулятивна історія, до якої чіпляються. А? Героям слава!
І так, ви знаєте, мені здається, що важливішою історією <coughs> в цьому процесі є, знову ж таки, висловлювання різних акторів, які <coughs> показують на своєму прикладі зміни, які з ними відбуваються, і комунікують просто, але відштовхуючись від власного досвіду. І, звичайно, хочеться приєднуватися до цих людей. І такими людьми є ті, хто є авторитетами для тієї чи іншої публіки. І тут я не можу відмітити ще одне інтерв'ю, яке побачила на Радіо Свободі. Це інтерв'ю з Сергієм Ребровим, і теж хочу зацитувати.
Ви самі з Горлівки, ви вже це згадали. Це так склалося історично російськомовний регіон, і зазвичай до цього і публічно ви говорили більше російською мовою. Зараз ви перейшли на українську. А всі публічні прес-конференції ми з вами зараз говоримо українською. Чи складно вам було зробити цей перехід і чи українською ви спілкуєтеся у роздягальні з хлопцями?
Ну, я думаю, що для кожного достатньо складно переходити, але я і раніше розмовляв українською, але поруч зі мною всі розмовляли російською, тому якось я розумів абсолютно, я розумів українською. Якщо хтось зі мною спілкувався українською, я переходив на українську.
Ви самі з
І ви розумієте, оцей ось момент, який ти бачиш у багатьох інтерв'ю спортсменів, акторів, музикантів, просто якихось інших відомих особистостей, художників, митців, авторів. Я спілкувався українською, ну просто зі мною в оточенні було більше російської, тому я спілкувався російською. І ти такий: вау. А ти, ну, у тебе в голові ця людина ніколи не була україномовною, українськомовною. І тут щось змінюється. І мені здається, що якщо ви розумієте, що мої етери – це взагалі не варіант для тих, кого ви хочете в чомусь переконати, то Рекомендую давати послухати інтерв'ю тих, хто є авторитетами. Мені здається, що для багатьох українців Сергій Ребров є авторитетом, і, ну, або якийсь інший спортсмен, а спортсмени зараз дедалі активніше говорять про те, що спорт – це теж не поза політикою. Тож слідкуйте за такими інтерв'ю, і якщо ви знаєте, що ваша близька людина, яка ніяк не може змінити мову, поважає когось із спортсменів, акторів, музикантів, і цей актор говорить про свій досвід, діліться цим інтерв'ю з вашими близькими для того, щоб їх надихнути, перейти і змінити мову. Тому що дійсно це наша зброя, це те, чим ми можемо уберегти себе.